Шановні присутні, розпочинаємо засідання комісії з питань освіти, культури, молоді та спорту, охорони здоров'я і соціального захисту населення. На сьогодні на нашу комісію винесено два питання. Перше питання порядку денного – це перше – про розгляд проекту рішення сільської ради про внесення змін та доповнень до програми організації харчування учнів та вихованців закладів освіти Медвинської сільської, сільської територіальної громади на двадцять третій — двадцять четвертий роки, затвердженої рішенням Медвинської сільської ради від двадцять першого одинадцятого двадцять другого року номер п'ятсот шістдесят сім тридцять сім вісім. Буде доповідати Віра Миколаївна Дженісюк. Друге питання по порядку денному – це про розгляд проекту рішення сільської ради про затвердження базової мережі закладів культури Медвинської сільської ради. По даному питанню буде доповідати Вікторія Віталіївна Микитенко. Давайте розглянемо перше питання про розгляд проекту рішення сільської ради про внесення змін та доповнень до програми організації харчування учнів та вихованців закладів освіти Медвинської сільської територіальної громади на двадцять третій — двадцять четвертий роки.
Ну, шановні члени комісії, проект рішення підготовлений на виконання рішення сесії про організацію харчування учнів та вихованців закладів освіти Медвинської сільської територіальної громади на двадцять третій рік від п'ятнадцятого грудня двадцять другого року в тій частині, що протягом двадцять третього року харчування дітей громади буде здійснюватися безкоштовно.
Віра Миколаївна, будь ласка.
В самому ж рішенні і е, зобов'язано головному розпоряднику і відповідальному виконавцю відділу освіти внести зміни до зазначеної програми, проект якої подається вам на розгляд. Що в цій програмі змінено? На двадцять третій рік повністю скасовується батьківська плата, тому виникла необхідність зміни внести у програму. У паспорті програми на двадцять третій рік скасовано шістсот тридцять три двісті вісімдесят дві, що становило батьківську плату на двадцять третій рік. На двадцять четвертий рік вона залишається, тому що немає відповідно прийнятого рішення і немає підстав вносити зміни у програму на двадцять четвертий рік. Додається у меню програму забезпечення у двадцять третьому році дітей дошкільного віку та учнів перших одинадцятих класів непільгових категорій повноцінним збалансованим харчуванням. І далі впливає це і на результати виконання даної програми, і в самих заходах. Якщо є якісь питання, то будь ласка.
Питань немає. У мене, наприклад, немає.
Мене теж.
Ну, Віра Миколаївна, получається, що виходить, що ми в двадцять четвертому Році будемо приймати в грудні двадцять третього року будемо приймати на двадцять четвертий рік, чи буде у нас безкоштовно дітки харчувати за, за рахунок бюджету, або буде батьківська плата, вірно?
Будь ласка, голосніше.
Е, так, якщо буде прийнято рішення, аналогічне рішення на двадцять четвертий рік, то будуть вноситися зміни в програму на, під-, на виконання рішення прийнятого на, про безкоштовне харчування діток у двадцять четвертому році. Але, на мою думку, не потрібно це відтягувати на грудень місяць, тому що формування показників бюджету вже починає у нас з жовтня місяця. Тому якщо, ну, побачимо, як у нас буде харчуватися, якщо зробити його завчасно, щоб не було. І ще одне. От дивіться, було прийнято рішення, це п'ятсот дев'яносто перше, про організацію харчування, воно зачіпало лише програму. Але у нас у громаді ще прийнято рішення про встановлення вартості е, харчування дітодня. І от це питання, воно не вносяться зміни, тому що рішенням не внесено, і якби одне рішення суперечить іншому. Виникає необхідність внесення змін і до іншого про встановлення вартості е, дітодня, тому що там теж є батьківська плата, яка затверджена депутатами. Дивіться, як ви вирішуєте.
Дякую. Більш немає запитань? Ставимо на голосування. Хто за? п'ять за, нуль утрималися, нуль проти. Переходимо до наступного питання. Е, Про затвердження базової мережі закладів культури Медвинської сільської ради. Вікторія Віталіївна, будь ласка.
Угу. Шановна комісія, прошу розглянути проект рішення про затвердження базової мережі закладів культури Медвинської сільської ради з додатком, який містить перелік закладів культури, що включені до базової мережі, з інформацією про них за бланком. Сюди війшли комунальний заклад Медвинська публічна бібліотека, комунальний заклад Медвинська музична школа, п'ять будинків культури та чотири клуби сільських. Все, тобто все, що в нас є.
Раніше такого базова не була створена ця мережа.
Вона не була затверджена.
Не було затверджена.
Ну, це було, тільки не було.
Да, було тільки офіційно не було.
Да.
Взагалі-то вона повинна затверджуватися, це як зобов'язання ради фінансувати ті установи, які передбачені базовою мережею. Воно повинно бути, цей документ, він як основа для розвитку всієї культури.
Свідчить про наявність об'єктів, які повинні працювати, і ми не будемо.
Є у вас питання?
Так, є. Можна, будь ласка, підкажіть, будь ласка, а чому тут е, не вказані бібліотечні пункти? Вони не входять в мережу?
Не, не вказується, дивіться, бібліотечні пункти входять у е, структуру бібліотек філій. Це в положенні, коли затверджували ми, е, коли при- приймали сільська рада рішення про створення Медвинської публічної бібліотеки, ми затвердили разом положення. В положенні можу зараз вам надати, в другому розділі в пункті два один один, два один два, два один три вказано, що в структуру бібліотек філій е, входять бібліотечні пункти.
Мгм.
Вказано є також їхня адреса закладів.
Мгм. Мгм.
Е, Також у положенні е, самих філій буде вказано, що е, бібліотеки будуть працювати за сорокагодинним графіком.
Мгм.
Хоча в, е, по- е, в постанові Кабміну сімдесят другій вказано, що бібліотечний пункт є на стаціонар. Так, це вид нестаціонарного обслуговування, але в- він може працювати, має працювати не менше шістнадцяти годин. Наші бібліотечні пункти продовжують працювати, як і інші бібліотеки.
Тобто затвердження цього проекту рішення не вплине на зар- заробітну плату бібліотекарів?
Це все є. Да. Ні, це нічого, ніяких змін немає.
Мгм.
Е, окрім цього, е, нам погодили ж реорганізацію Міністерства культури.
Мгм.
У мене також є лист, так, там, де вказано, що до, до червня місяця е, двадцять четвертого року ми от уже можемо на, с- на свій погляд проводити такі реорганізаційні роботи.
Так, так. Дякую.
Все можемо надати.
Дивіться, шановні ще е, члени комісії, є постанова Кабінету міністрів від двадцять четвертого жовтня дві тисячі дванадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят чотири. Е, Вона називається «Про затвердження порядку формування базової мережі закладів культури». І внесені зміни в неї були від п'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять першого року. Відповідно до цієї постанови і формується мережа закладів культури. Так от, у цьому переліку бібліотечних пунктів немає.
Ну, це ж я цікавилась, да, чому.
Немає.
Мгм.
Це цією постановою не передбачається внесення їх як базова мережа бібліотечних пунктів.
Мгм. Добре, дякую.
Ще чому? Тому що пункти можуть, е, ну, ви можете створити бібліотечний пункт, м, інша організація може створити бібліотечний пункт, тому і, в принципі, не було так, ми не можна, раніше не можна було знайти, що бібліотечний пункт не входить. Але, ще раз повторюю, бібліотеч... є в нас положення, в якій внесено в структуру філії бібліотечний пункт.
Мгм. Мгм. Добре.
І ще підтвердження її реальної роботи, також в пункті п'ятому, здається, в цій ж постанови Кабміну є, що бібліотечний пункт працює не менше шістнадцяти годин.
Мгм.
Так.
Ну, це так, це я знаю.
Це таке підтвердження, що це не є ліквідацією закладу.
Мгм. Добре, дякую.
Все, тоді переходимо, немає ніяких запитань, переходимо до голосування. Хто за? Нуль проти, нуль утрималися. Все, тоді ми всі розглянули питання порядку денного нашого. Дякуємо всім, що, що прийшли.
Мгм. Дякуємо вам.
Гарного дня.